Неодноразово ми вже розповідали вам про цю історію востаннє навесні поточного року. На сьогодні ситуація загострилася. У жителів міста намагаються забрати їхню власність. Невже в Українці здійснюється рейдерське захоплення майна? Та про все по порядку. Начебто ні в кого не повинен викликати сумніву той факт, що споруда міського будинку побуту має залишатись у власності тих, кому належить – громаді міста Українки. Ця історія бере свій початок ще дві тисячі восьмого року, коли приватні підприємці стали претендувати на будівлю і вимагали видати саме їм свідоцтво на право власності. Але ще шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року рішенням Обухівського райвиконкому за номером сто вісімдесят три споруду будинку побуту передали на баланс міста. У документі чітко зазначено, які споруди з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року належать саме громаді міста, а не групі громадян та перебувають на балансі Української міської ради. Перед вами договір оренди державного майна від першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, укладений між підприємством з обслуговування житла Української міської ради та ТОВ «Українка» за підписом першого директора товариства Корнєвої. З огляду на цей документ підприємці працюють в будинку побуту на правах оренди і до міського бюджету мають надходити кошти від здачі в оренду приміщень.
Ми, як підприємство по обслуговуванню житла, маємо документ по оренді у міської ради будинку побуту і, в свою чергу, передавали в суборенду орендаторам.
Що ж, повернемось знову до історії. Якщо ми розглянемо розпорядження представника президента України від двадцять восьмого травня дві тисячі восьмого року, в ньому зазначено, що згідно рішення виконкому обласної ради народних депутатів від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року про розмежування майна комунальної власності директору райпобуткомбінату заборонялося проводити передачу будинку побуту, що розташовувався в Українці, на баланс малих підприємств, створених на базі оренди будинків побуту. Підприємці отримали у власність лише майно, а не спеціалізований майновий комплекс, тобто будинок побуту. Свого часу Українська міська рада виготовила експертну та грошову оцінку будинку побуту для відкриття кримінальної справи проти порушників законодавства, в ролі яких виступали представники ТОВ «Українка». У дві тисячі восьмому році Київський обласний господарський суд своїм рішенням від сьомого жовтня зобов'язав Обухівське бюро технічної інвентаризації видати Українській міській раді свідоцтво на право власності будинком побуту. дванадцятого лютого дві тисячі десятого року Обухівським Б Т І видане свідоцтво на право власності, в якому й зазначається, що саме Українська міська рада володіє даною спорудою, тобто вона належить громаді міста, а не окремим громадянам. Але першого березня поточного року стало відомо,
Що е, посадовими особами реєстраційної служби Обухівського району виписано ще одне свідоцтво, в якому говориться, що власником даної будівлі є якесь е, товариство з обмеженою відповідальністю «Українка».
Яке наряду з Українською міською радою претендує на право власності на цей будинок побуту. Реєстратор зареєстрував право власності на товариство з обмеженою відповідальністю «Українка».
При тому маючи на руках витяг з єдиного реєстру щодо існування права власності Української міської ради. Відбулася подвійна реєстрація. Що це? Помилка державного реєстратора чи зловживання, звичайно, повинно бути вирішено під час досудового розслідування.
Тобто товариство «Українка» зареєструвало споруду, яка вже мала власника, за собою, і справа правоохоронних органів.
З'ясувати, що спонукало посадових осіб реєстраційної служби виписати такий документ.
Свого часу ми спробували з'ясувати у державного реєстратора реєстраційної служби Обухівського міськрайонного управління юстиції, зокрема... Нас цікавить процес самої реєстрації, як відбувався, щоб нам пояснили.
Коментарі.
Да. Як це відбувалося, як так могло вийти, що одне свідоцтво є і видали інше в березні?
Справа в тому, що там ще було рішення суду товариства «Українка».
Акту передачі самої споруди немає, є передача майна. Як видали от саме свідоцтво, якщо споруду ніхто не передавав цьому товариству у власність?
Я на даний момент нічого поки коментувати не хочу на камеру. Трошки пізніше я вам всі коментарі надам.
То нам почекати чи домовитися на якийсь день?
Да, поч... Ну, давайте почекайте поки, добре?
Державний реєстратор покинув кабінет і протягом години не з'являвся. Далі йдемо до начальника реєстраційної служби.
Я не знаю, будь ласка, вийдіть з камери з кабінету, хорошо? Пожалуйста, дуже багато роботи. Не мішайте працювати людям.
Скажіть, будь ласка, скільки нам ще чекати? Ви як начальник можете сказати.
Що вам, чек- Що вам чекати?
Нам пообіцяли, що прокоментують питання.
Прикрийте двері з камерою, будь ласка.
Нам пообіцяли, що прокоментують питання.
Хто вам пообіцяв?
Державний реєстратор. Хто спокійно, хто грубіше, наче й не відмовляють, але й коментувати не спішать. З розумінням до нас поставились лише громадяни, які перебували в черзі на видачу документів, що розпочиналась з чотирнадцятої години, а щоб бути першими, зайняли її ще о сьомій. А тому бачили всі наші перипетії. Не вдалося нам отримати коментар і за третьою спробою. Так само відмовляються від коментарів і представники ТОВ «Українка». Зважаючи на ситуацію, що склалася, Українська міська рада звернулася до прокуратури з вимогою захистити права територіальної громади.
Прийнято рішення про внесення факту подвійної реєстрації права власності до єдиного реєстру досудових розслідувань, і справа кримінальне провадження перебуває у слідчому відділі Обухівського районного відділу внутрішніх справ.
Та допоки судові правоохоронні органи розпочали активні дії, товариство «Українка» продає споруду будинку побуту. І це незважаючи на те, що на майно комунальної власності в рамках кримінального провадження накладено арешт. Наприкінці червня орендарі та частина співзасновників ТОВ «Українка» звернулися з проханням до Української міської ради допомогти їм відстояти своє право на підприємницьку діяльність у стінах будинку побуту. Адже нещодавно підприємці, які орендують тут приміщення, отримали листи від товариства з обмеженою відповідальністю, в яких, зокрема, зазначено, що орендарі до першого липня повинні переукласти договори оренди уже з новим власником – підприємством «Софтрейд». Світлана Олексієнко вже чотири роки орендує приміщення будинку побуту, про що свідчить угода з пошта, займається ремонтом одягу.
У мене є і свої, свої певні підозри до, до того, що все тут щось трошечки не так е, правильно йде за законом. Тобто, е, наскільки я розумію, щоб скласти договор про оренду, потрібно, щоб були, було, т- був у нововласника договір на водопостачання, на електроенергію, на е, теплопостачання, на всі комунальні послуги, які, ми, ко- які нам при- предоставляла ПОШ. Тобто е, до нього були запитання такі, він е, нічого на- по цьому поводу казати не міг.
Тоже я говорю, покажите и тот документ, который дом будет переписан на вас, что это ваша собственность. У него этого нету. Сколько вы денег заплатили за дом быть? Идите у директора спросите. И Виктория Богдановна Должанская. Мы ее выбрали, так как доверенное лицо, дали документы.
Камбар Мамедов, який ремонтує будинку побуту взуття з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, є одним із засновників ТОВ «Українка». Говорить, що не думав на той час, що ті, хто стануть співзасновниками пізніше, захочуть нажитися на чужому майні.
Но мы не ожидали такого удара, такого шахрайства, что они обведут народ, вот этот весь коллектив вокруг пальца. Вот. Они сделали то, что они хотели. Вот. А сейчас людей всех на улицу.
Майстер з ремонту годинників Анатолій Кацович теж є співзасновником ТОВ «Українка». Говорить, що загальні збори товариства відбувалися нечасто.
Только по мере надобности. Когда надо было там что-то помочь финансово, вот собирали, там просили деньги. Ну, а последний раз собрали собрание, это было тоже, ну, своего рода афера. Вот на этом собрании решался вопрос о предоставлении прав Должанской на продажу э, товарищества, не дома быта, а товарищества. Вот. Мы десять человек про- про- вообще не уча. Когда поза- подошел этот вопрос, мы встали и ушли с собрания, потому что мы поняли. Но одиннадцать человек, которых они там подговорили каким-то, м, ч- убедили их э, или что-то обещали, не знаю. одиннадцать человек проголосовали за. И, возможно, воспользовались этими подписями, подложили их под протокол, что мы согласны на продажу.
ПОЖ, який орендує споруду в Української міської ради та обслуговує її, для захисту майна комунальної власності, що належить п'ятнадцятитисячній громаді Українки, розпочало встановлення нових запірних пристроїв на двері.
Для сохранности помещений, для безопасности. Э, На передних входных дверях установили щеколду, на тыльной стороне э, нам не дают устанавливать э, так называемые предприниматели-холодильщики рудики.
Которые, по сути, незаконно занимают эти помещения, за аренду не платят, за электроэнергию не платят, перерезали кабель и не дают рабочим работать.
Не пускають в цю будівлю, штовхаються. Зараз ми викликали міліцію, зараз ми викликали слідчу групу для того, щоб е, ми отримали правову оцінку цих дій.
Представники слідчо-оперативної групи, які прибули на виклик, зафіксували всі дії, що відбувалися на території будинку побуту. Представник товариства «Софтрейд», яке начебто є новим власником будинку побуту, надав їм фотокопію незавіреної довіреності, за якою начебто він може вчиняти відповідні дії від імені власника та наполягав, що будинок побуту належить «Софтрейду».
Я стверджую, що це майно відповідно до свідоцтва про право власності та витягу з державного реєстру. І до цього часу воно перебуває в державному реєстрі, рахується за Українською міською радою. Українська міська рада вжила свого часу всіх заходів, щоб зареєструвати та оформити право власності на це майно.
У телефонній розмові директор підприємства «Софтрейд» повідомив журналістам, що найближчим часом приїзд до Українки не планує, а вивчатиме юридичний бік питання. Телеканал «Дніпро» і надалі стежитиме за подіями довкола будинку побуту, що повинен залишитись у власності громади міста. Світлана Матюшкіна, Марк Олков, телеканал «Дніпро».